Якщо сподобалася така свининка копчена, залишайтеся, поділюся з вами цим легким рецептом. Нам буде потрібно свинина, ми взяли ось такий бочок більш м'ясистий. Також будемо використовувати ріпчасту цибульку, лавровий листок, чорний та духмяний перець горошком, цукор, сіль. Також нам буде потрібна вода. Давайте почнемо. Для початку ми помили м'ясо та заливаємо його холодною водою. Відправляємо в холодильник на ніч, щоб вийшла зайва кров і м'ясо наше було чистим. Пройшла, друзі, ніч і ви бачите, як змінився колір води. Готуємо маринад. В більшу посудину ми налили води. Сюди ж додаємо лавровий листок, чорний та духмяний перець, відважений цукор та сіль. Розмішуємо, ставимо на вогонь та доводимо до закипання. Маринад закипів, як бачите, змінив колір. Ми його виключаємо з вогню та додаємо трішки мускатного горіха. Гарненько перемішуємо та залишаємо, щоб охолонув. Маринад простояв декілька годин і він повністю охолов. М'яско, друзі, у нас також підготовлене. Я нагадаю, що ми ніч протримали в холодильнику, в холодній воді. Зайва кров вийшла і ось таке воно гарне, чистеньке. Тепер ми вибираємо посудину. У мене це будуть каструльки глибокі. Ви можете взяти контейнер і зараз цим маринадом підготовленим ми повністю доверху залиємо наші шматки м'яса. Поставимо якийсь вантаж, якийсь тягарчик, щоб воно було повністю покритим, та залишимо в холодильнику орієнтовно на 4-5 днів. Підготовлені шматочки в маринаді простояли 5 днів. Тепер ми злиємо цей вже маринад та я буду обшивати марлевим відрізом. Відріз склала вдвоє та викладаємо на нього шматок нашого промаринованого підготовленого м'яска. Завертаємо та будемо обшивати. Ось так, друзі, ми обшиваємо наші шматочки. Це ми робимо тільки для того, щоб наше м'яско після копчення було гарно чистеньким. Зараз я обшию останній шматок та будемо розпалювати нашу коптільню та закопчувати це смачне промариноване м'ясо.
Час копчення займає орієнтовно 5 годин.
Такі, друзі, шматочки ми витягнули з нашої коптільні. Тепер я надрізала та знімаю ось цю марлю, якою ми обшивали. Як бачите, марля взяла на себе весь димок. З серединки вона чистенька і, відповідно, гарне, чисте наше м'яско. Зараз, друзі, надріжемо його.
Та будемо пригощати домашніх. Дякую, що пробули зі мною. Ось така вона апетитненька у нас вийшла. Якщо зацікавила, готуйте для домашніх.